Ім'я, яке сьогодні звучить у футбольних хроніках – Viktor gyokeres, нападник, який своїм прагненням до успіху привернув увагу всього футбольного світу. Його шлях почався у звичайному шведському містечку, а сьогодні він виступає в одному з найвідоміших клубів Португалії, де продовжує розвивати свій талант і будувати шлях до футбольної слави. Це історія про виклики, падіння і тріумфи. Влаштовуйтеся зручніше, адже зараз ви дізнаєтесь, як з хлопчика у дворі виріс один з найперспективніших форвардів сучасності. З вами, як завжди, Рудольт. Бажаю кожному приємного перегляду і починаємо. Кунгсбака – невелике містечко, де життя здається спокійним, але навіть у маленькому дворі може народитися велика мрія. Віктор, як і всі хлопці, грав у футбол з друзями, але він завжди хотів більшого. У 6 років він сказав: «Я буду грати за збірну Швеції». Його мрія почала здійснюватися, коли він приєднався до юнацької команди. Працьовитий, швидкий, амбітний. Навіть у такому віці він був особливим. У 15 років Дьок'єреш дебютував у дорослому футболі за шведський клуб Броммапойкарна. 3 сезони, 56 матчів, 20 голів. Він став ключовим гравцем своєї команди та привернув увагу скаутів із Європи. Його наступний пункт призначення – Англія. Переїзд до Англії став першим великим викликом у кар'єрі Віктора. Йому довелося залишити сім'ю, друзів і звичне життя в Швеції, щоб опинитися в одному з найскладніших чемпіонатів світу. У Брайтоні він розпочав свій шлях у молодіжній команді Ю-23. Там, серед таких самих молодих і голодних до перемог хлопців, він швидко довів, що не просто талановитий, а готовий працювати більше за інших. 14 голів у 28 матчах молодіжної ліги були чудовим результатом. Але цього було замало, щоб пробитися до основного складу. Тренери в Брайтоні бачили його потенціал, але розуміли, що для розвитку йому потрібен серйозний ігровий досвід на професійному рівні. У 2019 році Віктора відправили в оренду до німецького клубу Санкт-Паулі. Німеччина, Гамбург, домашній стадіон Санкт-Паулі. Тут все по-іншому. Футбольні вечори проходять під дощем, трибуни заповнені пристрасними фанатами, а на полі немає часу на роздуми. Кожен дотик до м'яча має значення. Це був зовсім інший футбол – швидкий, жорсткий, вимогливий і, найголовніше, дисциплінований. Але саме тут Віктор став дорослим гравцем. У сезоні 2019-2020 Віктор зіграв 26 матчів, забив 7 голів і віддав 4 асисти. Він став одним із головних атакуючих гравців команди. Його швидкість, вміння знаходити моменти для удару допомогли команді у складних матчах. Німецький період став для нього школою життя, яка підготувала до нових викликів. Після повернення до Англії в 2020 році Віктора запросили до Кавентрі Сіті. У цей момент він ще шукав себе, Але саме тут Дьок'єреш почав демонструвати, ким він є насправді. Спочатку це була оренда, але його виступи переконали клуб підписати з ним повноцінний контракт. Сезон 2022-2023 став для Віктора проривом. Він забив 21 гол, віддав 12 гольових передач у 49 матчах і допоміг Кавентрі дійти до фіналу плей-офф чемпіоншипу, де вони боролися за місце в прем'єр-лізі. Хоча фінал завершився поразкою, його роль у команді вже була безцінною. Вболівальники полюбили Віктора за його непоступливість, характер і голи, які завжди з'являлися в потрібний момент. Його успіхи у Кавентрі не залишилися непоміченими. У 2023 році Віктор здійснив свій перший великий трансфер, приєднавшись до Спортінга, одного з найвідоміших клубів Португалії. Тут на нього чекали нові виклики, нові вболівальники і новий рівень відповідальності. У своєму першому сезоні він забив 29 голів у чемпіонаті, ставши справжньою зіркою Ліги НОС. Його голи тепер звучать не тільки на стадіонах Португалії, але й у головних футбольних зведеннях Європи. Швидкість, техніка і холоднокровність перед воротами зробили його улюбленцем фанатів Спортінга. І, звісно, збірна. Вже з юних років Віктор мріяв одягти жовто-блакитну футболку. І тепер він є одним з головних нападників Швеції. Його голи допомагають команді боротися за місце у великих турнірах, а сам Віктор стає прикладом для нових поколінь шведських футболістів. Це мрія, яка стала реальністю, але всі ми знаємо, що це лише початок. Всім велике дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, попрошу залишити під ним лайк. Напишіть у коментарях історію, якого футболіста ви б хотіли почути наступним. З вами був Рудольт. Всім бажаю приємного і спокійного залишку дня. І до зустрічі!